Ну, це добре, що включено.
Ну, покажіть ваші документи, ми вам ще свої покажемо.
Ваш документ військово-обліковий, або який дає право на відсрочку від мобілізації. Моє службове посвідчення, яке посвідчує особу, дає право перевіряти ваші, а також вручати вам повістку.
Вручати.
Знімати заборонено.
Та я не знімаю.
Ну я тобі ще раз кажу, побачу на відео хоч один зафіксований момент мого документа.
Хорошо. Хорошо, добре.
Все.
Виключіть телефон, будь ласка.
Так, я хочу.
Знімаєш ноги, фіксуєш
А чо?
Документи, військовий стан, поліція прийшли,
ноги, або ж ну не мої документи.
Ну,
провіряти ТЦК, облікові ваші документи. Ви бачите, що я по формі, ось мій жетон, ось моє прізвище.
Ну, документ військово-обліковий.
Документи ваші покажіть, будь ласка.
в мене є все.
Ну, показуйте, ми провіримо, якщо у вас все нормально, йдіть далі.
Ну, так давайте перевіримо ваш військово-обліковий документ.
Так, а що в мене все?
О, скільки вам років? Років скільки вам?
43.
На перевірку документ до повного
Що?
Ми зараз будемо зараз перевіряти через.
ознайомлення. Де воєнник?
Є усе.
Давайте воєнник.
Даю.
У вас є відсрочка?
Немає нічого.
Резерв плюс реєструвалися?
Давай документ, я своєму
Не, не.
Обновляли документи?
оператору, щоб я зараз не стояв, а тут соплі не жував.
Чого?
Відкривай документ до повного ознайомлення.
Ось, знятий з обліку.
<coughs> 2002 рік, 342 наказ не втратив чинність ще в 2015 чи 2013 році. Фамілію. Руку, палець убери, я не бачу фамілії. Успокойся, блядь, я його не заберу нахуй.
Та його вже труханно, блядь.
Так, Василенко.
Ну, я.
Та це ми перевіряємо.
Число, місяць, рік.
Там же ж написано.
Число, місяць.
Будь ласка.
21.01.
21.01.81. Сергій Вікторович. Що це таке?
Ну, ну не знаю, так.
Чого він перерваний у тебе напополам? Не знаю.
Перегнувся і перервався.
Хуя ще перегнувся.
Ну.
Ти знаєш? Ага. Засуджений, стаття.
Та я що помню.
Не повний він. Ні, я в нього питаю, зрозумів.
В смислі, ви не помните, прошу, за що ви за що?
Що у нас по нашому там по базі?
В якому році?
Підлягає? Угу.
В якому році засуджено?
Та я откуда знаю, це було 100 років назад.
Я зрозумів. По-любому, дякую. Поїхали. ТЦК та СП, доставка згідно 210 пункт 3 порушення. Оцей документ мав замінити ще в 27 років, не замінив. Тратив на чинність наказ 342 ще в якомусь році. Його треба перевиконати, тобто перепоставити тобі в новому документі штамп, відмітку, що ти непридатний, знятий з обліку або виключений. Це зрозуміло?
Що робимо?
Їдемо, грузимося,
Їдемо в ТЦК.
Це.
поїхали. На коряка, біля СІЗО.
Не, имею в виду.
Ми
Ну, провірять, вас, вас провірять.
туди назад, процедура 5-10 минут, тобі вносять базу дані.
Не, причому провірю, це запрошення чи законна вимога?
Це законна вимога і запрошення вас до ТЦК та СП.
Ну, я на запрошення відказно.
Так, ну, так, а що ж?
Відказно.
Да.
Значить, тоді будемо приміняти силу до тебе
Фізичну силу
Та все,
фізично, вдягати кайданки, тому що є
або вплив.
так, а протокол затримання?
протокол затримання складається в військкоматі вже.
В
Ні, ні, ні,
Да.
військкоматі, так. Да.
ні, ні.
Я тобі кажу, в військкоматі він складається.
Протокол я на вас складу за те, що ви не оновили дані в ТЦК, що ви не оновили.
Давайте. Давайте протокол, складайте, складайте протокол.
Ні, там вам.
Ні, складайте протокол.
Будь ласка, давайте, щоб я до вас
Протокол.
Давай, щоб ми не гралися, сідай, поїхали.
не.
Я не шучу, тобі серйозно кажу.
Так протокол складуть.
Ти мене почув?
Я почув.
Правопорушення з твоєї сторони виявлено. Стаття 261 КУпАП 262, яка дозволяє мені тебе зараз затримати і доставити до ТЦК.
Правопорушення встановлений факт.
Ти мене...
Встановлений факт.
Да.
Ні, не встановлений факт.
По факту. По факту. Встановлений.
Ні.
Документ військово-обліковий просрочений.
Есть. Не просто
Просрочений. Ще й пошкоджений.
Так, зараз ми їдемо в ТЦК і перевіряємо.
Ще й пошкоджений.
559 постанова.
Я тобі ще раз повторяю. Будеш далі балакати нахуй, набалакаєш собі проблем.
559, 559 постанова. Всі документи дійсні по сей час.
Придурок, блядь. Поїхали. Бо я
Не,
Їдь, присаджуй.
тебе зараз силою Не їду.
я не їду. Протокол затримання.
Я кажу, я зараз тобі складу протокол про затримання і про адміністративне правопорушення.
Да, давай, а не можеш складати протокол.
Поїхали. Ти мене почув?
Потому що я почую.
Бо я зараз викличу сюди наряд, вони тебе подавлять трошечки, а потім ще
Та пожалуйста. О, а, хай, хай, хай.
Давай когось,
вдінуть наручники.
Так
чуй, давай
Поїхали.
нехай, хай, нехай.
ще зараз когось, хай приїдуть, поможуть, та зараз його упакуємо і
Нехай, нехай.
Та я його і сам упакую,
повеземо.
Та при чому, а мене нельзя пакувати.
зачем мені його, блядь, ще когось звати? Поїхали, можна.
Нет.
Повір мені.
Протокол затримання.
Я виявив твоє правопорушення з твоєї сторони, сука.
Ні.
Я тобі говорю, може ти якийсь засланий козачок, блядь, слышиш или нет мене?
Протокол затримання. Протокол затримання.
Документ, який посвідчує твою особу, ти мені надав.
Де документ якось?
Мене, ну,
Військово-обліковий надав. А тепер мене цікавить, чого вони в тебе, сука, не оновлені і не уточнені дані.
того, що я знятий з обліку.
Що? Я тобі ще раз повторюю, наказ 342 втратив чинність.
Як? Де написано? Все.
Ти мене чуєш чи ні?
О, 50, 58 стаття Конституції, закон не має зворотньої дії у часу.
Я тобі кажу, має.
Ну, немає.
Так, давайте так, давайте все почнемо.
Ще раз тобі кажу, поїхали.
З ким ви проживаєте? У вас з ким ви проживаєте? Скільки дітей? Є діти, є?
Є діти.
Скільки?
Та в мене один офіціально.
Що?
Один офіційно.
Ну, це нормально.
Дивися, читай уважно.
Та що читати уважно?
Читай уважно, я тобі повторяю, блядь.
58 стаття. 58 стаття Конституції.
Більше ніж півроку триває воєнний стан на території України.
Не триває.
Змінилося життя, змінилося всі ті самі.
Не триває нічого.
Єбать, зараз я тобі покажу закон, нахуй. Ти умник, блядь.
Та що умник, нічого не триває. Ну що, товариш поліцейський, будете складати протокол? Давайте протокол затримання і поїхали.
Ні. Якого затримання?
Ну ви мене затримуєте, тобто ви ну, обмежуєте мої права, правильно зараз?
Наказ Міністерства оборони України номер 342 від
Ми ж вас зараз доставляємо.
Я це все знаю.
09.06.2006 втратив чинність, а відомості у військовому квитку на дату події вже не актуальні.
Я це все знаю.
Ти почув мене?
Ну, так це.
Правопорушення виявлено. Я задаю питання, правопорушення виявлено.
Коли це було? Все. Ні, не виявлено.
Давай йому пов'язочку вручимо.
Давай.
Він по ній не прийде, я буду за ним.
Так не прийде, хай штраф получить 17 тисяч.
Чого? Так а чого протокол затримання?
Повісточку йому, є вам?
Так а чого протокол затримання не составить? Протокол затримання.
Ні, ми зараз повісточку, щоб тобі 17 тисяч заплатив штраф.
Якщо я составлю протокол затримання, я тобі в'їбу 17 постанов і 25 постанов, і ти поїдеш служити.
Да.
А чого протокол затримання не скласти?
Ти мене чуєш, я тобі повторяю ще раз.
Зачем ми будемо
Якщо я тобі складу
Ну,
класти? Ви зараз ми вам пропонуємо проїхати
протокол, я на тебе напишу постанову.
ну,
в ТЦК, обновити дані. Ви зараз з нами їдете, вас провіряють, все нормально, і ви йдете додому. Якщо ви відмовляєтеся, ми зараз на вам виписуємо повісточку.
я ж офіційно працюю.
По повісточку не, ми вам повісточку офіційно вручимо.
Я ж офіційно працюю.
І якщо ви по повісточці не прийдете, тоді вам буде штраф. Лучше поїхати зараз, лучше поїхати зараз.
Я зрозумів. Так я на роботу йду.
А ми на чому? Ми не на роботі.
Ну так, а ви з моєї офіційної роботи получаєте налоги, ну, з моєї офіційної зарплати.
Ну, якої? А я плачу 5% блин, військовий збір.
Ну, я згоден, ну, так я ж теж.
І що далі? Я плачу 5% військовий збір. Ось в жовтні місяці буде 5% військовий збір.
Ну, ні, ну я ж теж.
Скільки ви платите?
Ну так само, як і ви.
Ну,
Так само, як і ви, сюди підійдіть, так само, як і ви.
підходьте, зараз будемо повісточку вручати.
Якщо ви, шановний, сьогодні до 18 години вечора документ відкривай, тому що ти наглий.
А чо сьогодні? Та будь ласка. А чо я наглий?
Як ви, так і ми до вас.
Та ви протокол затримання.
Вам було запропоновано проїхати ТЦК для уточнення даних. У ТЦК для уточнення даних, шановні.
Василенко Сергій Вікторович.
Така мої дані уточнені.
Де? Де резерв плюс?
Не уточнено.
Де ви? Резерв плюс.
Василенко Сергій Вікторович.
Ось.
Та я поняв. Резерв плюс.
Ну, резерв плюс. Ну.
Резерв плюс сейчас
І чого що? До 17 числа.
ні, вам скажеш резерв плюс, ви скажете це саме.
Чого в мене ось є резерв плюс, дивіться.
Та ну добре, що у вас є.
Ховайте документ, Полтавське, Башківське.
Ну, чого у вас його? Ви повинні були. Ви читайте закони, читайте, блін.
Конечно, читаю.
Телевізор дивитесь.
Проживаєте в Башківському чи по факту в Полтаві?
Да, Бочківському. А що там написано Бочківському?
Ви знаєте, що ви повинні оновити були дані через Дію, все остальне.
Бачите, навіть не знаю, де те в паспорті що пописано.
Ні, ні, в мене написано просто місце проживання Крюку.
Що там написано, що Башківське, блядь. Звісно, написано. Ой, блядь, Башківське вулиця.
Ну, це я родився в Вашківському, а прописку я зараз вам надам. Будь ласка.
Сука, ну ти розумієш.
Будь ласка.
Село Крюкове.
Чого не зробити по закону, не скласти?
Так ми ж по закону зараз.
Так а де ви по закону?
Ні, ми по закону на вам зараз даємо повістку. Ви ж не хочете приїхати з нами?
Крюкове не хоче, звісно. Буде штрафом їхати нахуй. Крюкове, вулиця Комсомольська.
Протокол затримання та і все.
Ну, я ж приїдемо в ТЦК, я вам складу протокол за те, що
Про доставку, да, ми доставляємо його там.
я вам складу протокол,
Показати, як він виглядає, він
Та
стаття 200, 210 про те, що ви не оновили в ТЦК дані.
складається в воєнкоматі. Дивись.
І все.
Ось що, дивися, хлопці вже скинули протокол, я тобі показую зараз.
Та все, я понял.
Вони його скидають від тіля, блядь. Ось що вони, дивися. Ці протокола. Ось він.
Та я йому не. Що йому поки?
Дивись.
Ось.
Та я бачу, да.
Бачиш, ось він, сука, в воєнкоматі робиться, не тут, не на дорозі.
Та взагалі на дорозі він має.
Він не на дорозі робиться, тобі ще раз говорю.
Дивіться, бачите, військово-обліковий документ.
Та я зрозумів, що він.
Де у вас такий? Дані установлено вчасно.
Ну та добре.
Комсомольська, будинок 10, да?
Угу. Що?
Дані встановлені, повна інформація. Де у вас такий документ?
У мене є документ паперовий.
Дані уточнено вчасно. Дата уточнення даних 5.07.2027 чи 2024. До 14.07 ви повинні були в резерві оновити свої дані. Де вони? Покажіть мені.
Якщо я не військовозобов'язаний, що я должен це уточняти?
З 18 травня, блядь, 24-го року вийшов закон в
Смислі? Які військові?
У мене такий же самий документ.
силу.
Ну, трошки не такий.
Дивися, тільки він, сука, зроблений.
Ну, то я
Нормально, блядь.
23.05.24. Пройшов комісію, тут все написали, є підпис, з печаттю.
Ні, ну я згоден. Я згоден.
А, понімаєш, незнання законів не звільняє від відповідальності.
Так я ж Ну так добре.
Ти побачив своє правопорушення тепер виявлене, блядь, чи ні, нахуй, з документами, Вась.
У мене
Ти сьогодні прийдеш по повістці, якщо, дай Бог, що ти по ній прийдеш. І попиздишся штрафом, бо я укажу в повістці, уточню момент, що ти гнидявий, поняв?
Чуєте, а чого ви не хочете зараз приїхати з нами до ТЦК, рішити це питання?
А мені надо хоча б з роботи рішити питання.
Раз і назавжди. Так, а що, так, а що вам
Номер телефона контактний.
Ну, 095.
Яке питання з роботи? Тебе везуть на 10 минут, щоб ти надав свої дані, тобі випустили новий квиток, видали з відміткою, що ти, блядь, непридатний.
090.
Іди гуляй, займайся своїми справами, нахуй.
Ні, та хай платить штраф.
095 8, 86 91 270.
Ви в курсі, якщо ви не прийдете, ви будете, ви будете на другий раз.
Я в курсі. А що, а, це корішок, да?
Да.
Так, де підписує тут, да?
Підпис особистий громадянина.
Дивіться, другий раз, якщо ви не появитеся сюди, вас зупинять другі люди, такі як
Василенко Сергій Вікторович.
Я понял.
ми. Перевірять по базі, а в базі вже буде світитися, що ви не з'явилися, ви в розшуку.
Ну, в розшуку.
І тоді вже буде законна, бля, підстава.
Розшук кримінальний, по кримінальній
Надо було його ще перевірити по армору зразу, а потім уже щось думати.
Що? Розшук по кримінальному.
Вообще розшук, щоб розшук
Ви будете числитися як ухилян.
щоб розшук з'явився, щоб розшук
Ухилян, будь ласка.
До 18-ї неявка, подача в розшук, адміністративка 25 17.
з'явився Я понял. На Коряка.
Да.
Біля ізолятора.
Да.
Без повістки.